Ми приїхали у Вилкове. Так, і в нас комплекс зеленого туризму «Пелікан». Нас такі пеліканчики наверху зустрічають. І тут пеліканчик. Пелікан тур, групові тури, Вилково. Тут пеліканчик також, кухня, туалет, гостєвой дом, паркінг, пелікан місто, місця відпочинку, адміністрація, романтична набережна. Ой, ой, о, посі, посі, хто то такий йде до нас? І там ще один. Тут адміністрація. Ось це прям облизує мене. І ми чекаємо дев'ятої ранку. Ой, ой, боже, будь здоровенький. Ой, а там можна так на е, лавочку сісти, вийти. А я не прийду по тому місточку. Чи прийду? <laughs> Ой. Ну, що тут дуже гарно. От можна грати в волейбол. Так, є качельки. Гойдалки. Для дітей, для дорослих. Зелено.
Йдемо поснідаємо.
Десь який Михасю з тазиком замість живота. Магазин тридцять метрів. Туди магазин.
Так.
Кухня. Може, тут і магнітик можна.
Рибка може може
Так, тут така, не знаю, причал чи як називається. <clears throat> Вход через вторую дверь кухню. Ось. Вже можна. А от і кухня. Такий рижик. І тут у нас кухня.